Привіт, я Енді Літ, і це базові механіки шалених світів. У більшості сеттингів шалених світів присутня магія в тій чи іншій формі. Хай що б це не було, таємні окультні знання в практиці злих сектантів, ритуали вуду, старовинні закляття могутніх чаклунів, химерні пристрої, створені божевільними вченими, суперсили чи паранормальні розумові здібності. Усе це організовано правилами в одну просту систему. Задля зручності всі ці ефекти називаються силами. У кожній грі сили діють однаково, але практичне застосування чи обмеження роблять їх нескінченно різноманітними. Ти можеш створити божевільного науковця, мага чи супергероя, маючи один простий набір сил. З кожною силою пов'язана певна містична навичка, наприклад, віра чи чарування. Щоб скористатися силою, ти озвучуєш, що хочеш зробити, витрачаєш потрібну кількість очок сили та робиш кидок своєї містичної навички. Якщо кидок невдалий, то ти утрачаєш одне очко сили. В разі критичної невдачі також втрачаєш і свій хід, а у разі успіху створюєш ефект своєї сили. Ось це і вся базова механіка. А ще щогодини ти відновлюєш 5 витрачених очок сили. Тож чаруй, поки вони не скінчилися. Підписуйся і став вподобайку. До нових зустрічей і нехай тобі таланить в усьому.